Слава Україні, друзі! Першим ділом хочу привітати вас із Новим роком. Щоб лише ж здох, війна закінчилася, а все інше і так буде. Я тут трішки прихворів, не знаю, відчуєте ви різницю чи ні, але завчасно приношу свої вибачення. Судячи зі статистики, вам дуже сподобались мої походеньки по першій частині, яку ми вже пройшли, до речі. За підказкою зверху ви зможете перейти на плейлист зі серії з Неславленого. Тепер ми приступили до DLC. І наостанок, я останнім часом в гта 5 засів, і хотів запитати, чи буде вам цікаво позирить моєї з другом походеньки по загниваючому западу, тобто Америці. GTA-шечка буде виходити не так часто, як проходження, але все ж таки, дайте в коментах знати, чи було б вам цікаво подивитися на це. Отож, don't forget about like, підписка і комент. Моя історія знайомства із Dishonored, The Knife of Dunwall. У цьому доповненні ми граємо за Дауда, того, хто займається вбивством беззахисних жінок. А всі події відбуваються паралельно основному Dishonored. Гра нас зустрічає із катсценою, де нам показують, як Дауд убив Джесаміну, і паралельно ниє і розповідає свою історію. Так-так, в DLC наш ГГ, в сенсі Good Game, ой, щось не то, головний герой, розмовляє. О чудо! Коротше, він каже, що за своє життя убив багато дворян і оправдував це тим, що на місце одного мерзавця прийде інший. Але імператриця відрізнялася. Правда, він це зрозумів вже після вбивства, але краще пізно, ніж ніколи, так? До речі, тут ми можемо побачити, як Бероуз зупиняв охорону, коли почалися крики. Знаючи, що Дауда чекає кара за вчинки, тим не менш він вирішив забрати у неї здібність дихати. Як тільки ножик проходить крізь органи Джесаміни, ми попадаємо у безодню, де нас навчають телепортуватися. Але тут не все так просто. Розумієте, в чому діло? Ні? Тоді зараз поясню. У кожного міченого міткою чужого є суперздібності, але в кожного носія вони відрізняються. У кожного героя свій набір навичок, а якщо є однакові, тоді вони відрізняються деталями. Наприклад, у Дауда є також перенос, але якщо стояти на місці під час прицілювання, то час навколо зупиняється. Це дуже круто, але потрібно просто звикнути. Далі по курсу нас чекає чужий. Він нам розповідає, що на цілому світі є лише 8 людей із його міткою. І якщо так подумати, то на момент 2013 року, коли вийшла гра, шанс стати крутим чуваком 1 до 897 мільйонів. Прямо як шанс, що ви назбираєте на цьому відосі 30 лайків. Ви запитаєте, чому так мало? Тому що чужий обирає тільки цікавих йому людей, яких на світі досить мало. Він нам дає не дуже добрий прогноз на рахунок нашого майбутнього, тобто майбутнього Дауда, і дає лише одну підказку.
Delilah.
Але геніальні перекладачі вирішили, що
Delilah.
і Даліла – це одне й те ж саме. Я надалі буду казати, як в оригіналі. Дії переносяться на 6 місяців вперед, але трішки раніше, перед тим, як наш Корво втече із в'язниці.
За цей час місто змінилося у більш знайомий нам вигляд, тобто поганий. І всі півроку Дауд хотів забути той самий день убивства імператриці, паралельно шукаючи відповідь на загадку чужого. Йому допомагала Білі Льорк, яка була дуже хорошим шпіоном. І за допомогою своїх навичок вона знайшла корабель за назвою Делайла, яким володів Бандрі Ротвільд. Раніше він був звичайним матросом, але зараз він володіє китобойнею, де видобувають ворвань. Не пам'ятаю, розповідав я вам раніше, але ворвань дістають із китового жиру. Тепер точно розповів. Після цього нас знайомлять із новою системою послуги. Там ви можете викликати таксі, чоловіка на годину, заплатити за комуналку. Ой, знову щось не то. Тут ви можете купити руну, код до сейфу чи допомогу когось іншого. Штука прикольна, іноді дуже допомагає. Зустрічаємося із нашим Шерлоком Холмсом біля бойні Ротвільда, де вона розповідає, що тут розпочалася забастовка. А все це через те, що Бандрі ставиться до своїх підданих як до ув'язнених, і м'ясники, грубо кажучи, працівники просто вищі за рангом, забрали всі пропуски в звичайних смертних. Вона нам віддає руну, а ми направляємося у шлях непростий. Шукаючи спосіб зайти до самої бойні, ми замітили чоловечка на човні. Хотів би я сказати, що Семюеля, але ні, на жаль. Ми в нього сходу запитали про корабель, ну а він торгаш ще той, і сказав: а давай послуга за послугу. І розповів, що працює на конкурента Ротвільда, і забастовка їхніх рук справа. І попросив знайти головну із їхньої банди забастовщиків, Абігейл Еймс. Якщо ми її врятуємо, то вона нам все розповість про корабель. За допомогою послуги нам залишили код від сейфу. Правда, сейф я потім не знайду, виходить, гроші просто так витратив. Потім ми знайшли людей в клітці, це одні із тих самих забастовщиків. Один із м'ясників їх вмовляв підписати новий договір і повернутися на роботу. А ці свої права знають і не хочуть працювати в смертельних умовах за 2/3 зарплати. Ми їх врятували і ввічливо попросили про листок із входом, який у них не забрали. Вони сказали, що якщо допоможемо втекти, то віддадуть нам листок. Ми то його вже забрали, і з одної сторони, навіщо нам їм допомагати, але з іншої я вирішив це зробити. Нам потрібно було відключити світову стіну і відкрити клітку за допомогою ключа.
Consult the city barrister for clarification and enforcement.
Stop messing around and come out at once.
А що головне, що мене не замітили. Ми їм двері відкрили, врятували, а він нам сказав, щоб ми знайшли ту саму Абігейл. Таке відчуття, ніби ніхто тут нічого не знає, тільки вона найрозумніша. Заходимо на саму бойню, і тут Біллі каже нам, де може бути Ротвільд, а саме в його кабінеті. Без неї я б не здогадався, ну реально. Також вона нам дає наводку на кімнату для допросів. Ну і тут, я думаю, ви вже здогадалися, як саме будемо Ротвільда розпитувати про корабель.
Maybe.
Ти що там, сам із собою розмовляєш? До речі, це один із представників м'ясників. Спереду вони захищені і ранити їх можна тільки ззаду. Так би мовити, на них діє тільки проникнення. Зайшовши до холодильника, ми замічаємо те саме крісло, де будемо катувати Ротвільда. До речі, саме тут він вмовляє людей працювати за новими умовами, які він тепер називає щедрими. Геній бізнесу і арифметики, що сказати. Зайшовши до кабінету Ротвільда, ми бачимо, як він розпитує ту саму Абігейл про його конкурента за ім'ям Рамзі, хоча його ім'я можете не запам'ятовувати. Після цього питання переходять в погрози, які за допомогою нас є пустими. Але вгадайте що? Послуга за послугу, звісно. Вона попросила зробити жорсткий бабах тієї будівлі, взамін на інформацію. Ми відразу почали хвилюватися за людей, які стануть жертвами бомбалейли, а вона нам пригадала про нашу совість, якої немає. Тут ти не поспориш. Взагалом план надійний, але не для нас і не для наших цілей, тому обійдемося звичайним катуванням. Взявши його тушу, ми пішли до холодильної кімнати, де й знаходиться те саме крісло. А ось наша зірка, яка не тільки ворвань дасть нашим любим друзям, а ще й на прев'юшку до мене потрапила. Біллі закрила всі двері, а ми посадили його на крісло. Ми в нього запитали про корабель,
Choke on your own spit.
на що він нам ввічливо відповів ні. Нам така відповідь, звісно, не сподобалася, тому тепер ми ввічливо запитали ще раз. З другого разу він не розуміє, а ось із третього вже почав казати хоча б щось. А саме, що назвав корабель Делайлею минулий власник на честь свого кохання. І з четвертого разу він сказав ім'я минулого власника – Поверенний Тімш. Його жінка, яку звати Делайла, виросла в башні імператриці, потім її вигнали і вона стала художницею. До речі, цей Тімш на неї ще половину свого статку віддав.
Сказочный. Зачем его только из больницы выпустили?
Але відтоді щось його настільки налякало, що він вирішив продати корабель. Ми дізналися все, що хотіли, нам віддали ключ від кімнати і сказали, що тут рядом є контейнер, куди можна його запихнути. Щоб нікому про нас не розповів, що ми і зробили. Поки ми тікали звідси, замітили, що на нашу Біллі Льорк напали члени аббатства, ті, які хочуть позбутися чужого. І блокують її сили за допомогою шарманки. Ми її врятували, вона нам кинула благодарочку і вже вирушили до того самого Тімша, а саме в діловий квартал. За допомогою цієї дуже добре поставленої сцени ми дізнаємося трішки про Делайлу і Тімша. Вона спочатку працювала пекарем в башні, потім стала художницею самого Соколова. А він, будучи і так дуже багатим, примножує свої статки, продаючи володіння жертв чуми лорду Регенту. Але у всіх є свої слабості. У Тімша це племінниця, із якою він посварився через спадщину.
Зайшовши на територію ділового кварталу, ми підійшли до Талії, племінниці Тімша. Дійшовши до неї, ми побачили, як одна людина без смаку. Ні, ну ви просто подивіться на його одежу. Коротше, не суть. Він допитує Талію про те, де вона живе. Нейтралізувавши його, тут же з'явилися ще двоє. Тут ми дізналися, що це члени банди шляпників. Їх ми також заставили заснути і підійшли до Талії. Вона готова нам розповісти дещо про Делайлу, плюс заплатить за це. Умови для нас більше, чим ідеальні. Єдиною умовою є те, щоб ми принесли їй заповіт після нейтралізації Тімша. Підійшовши до воріт у елітну зону, де і живе Тімш, ми дізналися, що дверки то закриті, та не просто, а на ключик, який викрали ті самі шляпники. Ми ключики позичили, без їхнього відома, та пішли до елітного району. По дорозі ми зайшли в якусь будівлю і знайшли чоловіка у дуже дивній масці. Він попросив нас про послугу – убити Тімша без убивств. Нам це тільки подобається, і він розповів, що нам потрібно зробити. Цей молодий чоловік дістав наказ про виселення через хворих на чуму із підробленим підписом лорда Регента. Він дав нам адресу його старої квартири, де і знаходиться сам документ. Туди ми і почали держати свій курс. У квартирі, окрім цього документу, ми знайшли ще одну підказку. У сусідній квартирі є мішечок, який, якщо розпилити, то вся будівля буде воняти плакальщиками. Ну а ми що? Пішли стирили цей мішечок. До речі, у цій квартирі ми знайшли алтар чужого. Тут він нам нічого толкового не сказав, окрім того, що Дауд пом'якшав, і не такий злий, який був раніше.
You were in a daze. I hope it was enlightening. I hope he dies a lingering death.
Навіщо так лякати? Вже у будинку Тімши ми завітали до кімнати із руною. Тут була статуя Делайли, але вона не проста, а жива. Як ми потім дізнаємося, Делайла може втілювати в реальність свою творчість, а її статуї оживляти. Тут із цікавого вона нам розповіла, що колись дружила з Джесаміною, після чого ввічливо попросила піти звідси.
Is that who you were looking for? Well, she's a bit of a bitch. And the artwork's hopeless. I know you have your reasons.
Я із тобою згоден. У сусідній кімнаті був сам Тімш, який приставав до його служанки, Меліси. Ми його придушили і підмінили документи в його сумці. До речі, в нього є бумажка, яка звільняє від усіх законів, то ми замість цієї бумажки підклали документ про виселення. Майже одне й те саме. В його покоях є аудіограф, і з запису на ньому ми можемо зрозуміти, що його мама скоро відправиться у далеке плавання. Назавжди. В сенсі, помре скоро вона. Потім ми знайшли заповіт, який успішно викрали для Талії. Підклали той самий мішечок у вентиляцію і о, як вдачно саме в цей час до Тімша вирішив завітати генерал. Тімш, не дивлячись на те, що ми його тільки що трішечки придушили, ніби нічого не було, почав спускатися до самого генерала. Тімш, а головне і генерал, замітили, що шота тут не так із запахом. Хтось вирішив випустити газики плакальщиками, напевно.
Тімш дає генералу документ. Тімш думає, що це документ про те, що він вище закону, але ми ж то його підмінили. Генерал, думаючи, що це шутка, почав арестовувати повереного. А в нього серденько то слабеньке, не витримало такої нагрузки, і він вирішив втратити свідомість. Mission completed, тепер ми можемо йти до Талії. Ми відчитались їй, вона нам нехило так насипала і плюс розповіла дещо цікаве про Делайлу. Одного разу вони з сім'єю вирішили сходити на спиритичний сеанс у Бойлів. І там Тімш побачив Делайлу. Вона була і там, і одночасно ні. Це не лякало повереного, а побачили вони її в старому особняку Бригморів, колись був знатний рід. Вона там стояла і на мольберту писала наше ім'я, в сенсі Дауда. Нам ця інфа, звісно, допомогла, і ми вирішили направитися додому у затоплений квартал. Але виявилося, що члени аббатства окупували нашу область. Ми пішли її відвоювати, але спочатку нам потрібно визволити чотирьох асасинів, яких взяли у полон, і нейтралізувати головного. Учнів наших ми визволили, головного, який думав, що операція пройшла успішно, також нейтралізували. Знайшли їхній план захоплення кварталу, але вияснилось, що вони працювали не по цьому плану. Вони наступили трішки раніше по тупості того самого головного. Хоча він думав, що це 300 IQ move. Видно, що для інших тупо, для нього це геніально. Ми кажемо асасінам арестувати всіх членів аббатства, після чого питаємося, як вони взагалі нас знайшли. І тут very неочікуваний поворот. Я реально. Біллі нас предала. Вона сказала Делайлі, де ми, тобто Дауд, живе, а та в свою чергу сказала фанатикам. І тут незрозуміло, звідки взялась сама відьма. Делайла м'яко натякнула, що нам не потрібно далі її шукати. Біллі сказала, що просто хотіла зайняти наше місце через убивство імператриці, але потім ми перестали вбивати, і вона змінила свою думку. Було, правда, вже пізно, прямо як Дауд на рахунок імператриці. Яблуня від яблука, чи як там. І дала вибір – убити її чи дати втекти. Ми, звісно, дали втекти, і на цьому почалася остання катсцена із картинок. Тут чужий розповів. Ну як розповів? Слухайте. Також нічого не чуєте? Це якийсь там баг, але неважливо. Білі ще з маленечку хотіла володіти кораблем, а після зустрічі із Даутом стати убивцею. Нормальний такий кар'єрний ріст, я вам скажу. Зараз вона втекла із міста, і остання картинка – це те, як Корво прийшов по душу Дауда, натякаючи нам, що буде в наступному DLC. На цьому все. Моя оцінка DLC 11 із 12. Дуже добре доповнення, яке розповідає іншу сторону медалі, а саме сторону вбивці імператриці, який пошкодував про це. На мою думку, окрім часу проходження, це доповнення взяло все, що було в оригінальній грі, і покращило це. Ну а якщо вам сподобався цей відеоряд, то підтримайте його лайком, підпискою і коментом. Відеоряду і мені буде дуже приємно. Зустрінемося у The Brigmore Witches.